Два перші томи із десятитомника «Вибрані твори» Дмитра Донцова на проект «Від книги до мети» до Львова приїхав презентувати доцент Дрогобицького педуніверситету Олег Баган. Публіцист каже, наразі у видання увійшла лише політична аналітика процесів, які відбувалися в Україні тисяча дев'ятсот дванадцятого — сімнадцятого років. І додає більшість того, що у книжках перевидано в Україні вперше.
Обидва томи на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків не, не передруковувані. Тобто вони були надруковані у двадцяті, тридцяті, десяті роки двадцятого століття. Переважно це не передруковувані твори. А, тобто це е, абсолютно така інтелектуальна сенсація, можна говорити, тому що більшість е, цих статей навіть не цитовані. Лише дуже вузьке коло. От зараз одна книжка з'явилася в Україні, де дослідниця цитує більш повніше Донцова. Майже ніхто ним, по суті, не займався, не, не розширював діапазон. Дещо ми відшуковуємо тільки. Є навіть такі публікації, про які, які не зафіксовані були в бібліографіях Донцова. Він був, до речі, надзвичайно плодовитий як журналіст, публіцист.
Рецензії публіциста увійдуть у наступні томи, а ось листи залишили на кінець, оскільки, кажуть упорядники, розшифровка нерозбірливого почерку Донцова забирає багато часу. Депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мовознавець Ірина Фаріон переконана, сучасна молодь обов'язково мусить прочитати хоча б частину творів цього автора. Відтак обіцяє на сесії обласної ради ініціювати закупівлю творів Донцова у кожну бібліотеку Львівщини.
Він структурував чи не найважливіші політичні поняття. Перше – поняття національного інтересу, поняття того, що Росія ніколи не буде імперією, якщо з її складу вийде Україна, і усвідомлення того, що вістрям розвитку будь-якої держави є нація з її мовою, культурою, духовністю і історією.
Тим часом упорядник творів Донцова Олег Баган каже, перші два томи видали за рахунок ініціативної групи прихильників публіциста. Якщо буде фінансування, для друку ще восьми томів знадобиться щонайменше три роки.